Дехто вважає, що до Всесвіту не було нічого. Це не так. Була темрява, і вона вціліла.
Я дав тобі слово, що повернусь.
І що буде?
Тримайся.
Стій, що?
Цієї осені.
Ми з різних світів. Може, їх розділили навмисно?
Якщо не діяти, вони знищать нас.
Спитай себе, чим ти пожертвуєш за свою віру?
Тор 2. Царство темряви.
Ти, мабуть, справді у відчаї, якщо прийшов до мене.
Знай, що як зрадиш мене, я тебе вб'ю.
Коли почнемо?
З 7 листопада у кіно у 3D.